Audi A6, 16 рік, 246 тисяч, 14400, 3-літрова, 160 кВт, автомат, шкіряний салон. Audi A3, 5850, 10 рік, 320 тисяч пробігу, 1,6, 77 кВт, дизельна. Шкіряний салон, п'ятиступенева механічна коробка передач. Так, Audi Allroad 6, 21 200, 16 рік, 300 тисяч пробігу, 3 літри, 200 кВт, автомат, шкіряний салон, коричневий. Audi A6, 11150, 13 рік, 287 тисяч, 2-літрова дизельна, автомат. Автоматична коробка передач, шкіряний салон. Так, ця сторона візуально ціла. Бампер цілий, задні парктрони. Так, ця сторона так само ціла, ніде немає нічого покоцаного. Літня гума Michelin, але там вже протектор слабенький. Так. Євро 6, 15 рік, дизель, 140 кВт на кватрова S-Line, 13700. Шестиступка. Такий, блін, апарат. Буде вона їхати серйозно. Так, тут у нас кватрова, 3-літрова, дизельна, 12 рік, 8 місяць, 150 кВт на автомат, 10100. Салон тут тканина, автомат, 4 склопідіймачі, підігрів, регулювання зеркал, безключовий доступ, гума зима. З Німеччини приїхала.
Так, ця А6 15-го року. 3-літрова, 160 кВт на S-Line, 21 900. Комбінований салон, шкіряний. Ось така вона на комплектації. Full LED тут ідуть задні партрони. Гума зима, диски оригінальні, легкосплавні, гарно ці дивляться. Так, ну дивіться, можливо, когось зацікавить А4 двохлітрова, 11 рік, 297 тисяч, 100 кВт, дизельна, тканина салон, механічна коробка передач. А6 трьохлітрова, 13 рік на автоматі, 12 500. А4 кватрова двохлітрова дизельна, 125 кВт, 9 рік, 6950. Q5 двохлітрова дизельна 2011 року, 10 500 євро. Так, тут у нас що по параметрах? Q5 двохлітрова, ця 140 кВт, на 19 рік, 26 500. 2 літри дизель. Тканина, автомат.